Сьогодні у Святому Львові в гостях одного із великих скульпторів України Ярослава Мотиги, в його майстерні, де він робить такі великі українські шедеври, які можуть прославити Україну на весь світ. Але потрібні менеджери, потрібні люди, потрібні історики, мистецтвознавці, які б розказали про цю таку людину, такого митця, такого скульптора, яких в Україні є, але мало. І ви подивіться, які тут роботи, які тут шедеври, які тут вообще закладені ідеї мистецькі в цьому творчестві. І я, як національний гетьман, вообще здивований, що є такі люди, рицарі ордену Христа Спасителя, як Ярослав Мотига, в якого просто колосальний творчий порив, колосальні творчі здібності, який може показати скульптури і кращих фахівців зробити в камені набагато. Я не знаю, чи будуть збережені ці електронні носії в таких телефонах, чи вони будуть на папері. Але в камені що зроблено, це на віки пам'ять про Україну. Це просто основа нашого національного меморіалу. Слава Україні! Слава Україні! Слава таким рицарям, як Ярослав Мотига, і дай вам Бог здоров'я.